Disney принцеса. Лист дружби. Бель була дуже схвильована. Сьогодні в містечку проходить конкурс винахідників. Батько дівчини представлятиме на заході свій винахід. Поки тато Моріс облаштовувався, Бель пішла оглянутися довкола. На міській площі було дуже гамірно і метушливо. Бель не могла надивуватися винаходам, які були представлені на площі. В одних машин усе дзвеніло та свистіло, а інші були досить практичними. Були й такі, які виробляли смакоту. Бель уже думала, що роздивилася все. Аж раптом її увагу привернула юрба за межами площі. Дівчині не терпілося побачити, чому це так люди охають. Це має бути щось незвичайне. Бель була дуже здивована побаченим. У центрі стола стояв винахід, а винахідником була дівчина, ровесниця Бель. Вона якраз хотіла показати, як працює її машина, і саме шукала охочого допомогти. Бель згодилася на участь. «Як тебе звати?» – запитала винахідниця. «Бель. А тебе?» «Симона. Ти могла б сюди покласти пригорщу листя?» Бель це зробила, а Симона натисла червону кнопку. «Вуаля!» – вигукнула Симона. З іншого боку пристрою вискочив папірець. Машина спресовувала листя у папір. Раптом машина видала дивний звук і почала швидко працювати. Всюди порозліталися аркуші паперу. Коли машина переробила все листя, вона нарешті зупинилася. Симона засмутилась. «Що мені робити з цим папером?» – запитала вона. Бель склала всі аркуші у стопку. <laughs> «Звісно ж, писати на ньому», – відповіла вона. Дівчата сіли під деревом. «Напишімо листа, який змусить когось посміхнутися», – запропонувала Бель. «Чудова ідея», – сказала Симона. Дівчата написали лист і передали його таємно квіткарю. «Як весело», – сказала Симона. «Давай напишемо і відправимо ще один лист». Дівчата наступний лист передали продавцю книжкової крамниці, а самі спостерігали через вікно. Останній лист вони вручили батькові Бель, але цього разу вже не ховались. Він прочитав лист уголос. «Посміхнись, тебе хтось любить».
День підходив до кінця. Конкурс винаходів закінчився. Симона почала збиратися в дорогу, час вирушати додому. Бель буде сумувати за своєю новою подругою. Та коли Бель ввечері відкрила книжку, то зрозуміла, що дружба триватиме. Посміхнись, ми ще зустрінемося. Кінець.